Сучасні художники діляться на дві категорії: ті, які люблять славу та гроші, і ті, які не полюбляють афішувати себе. Саме до такого загадкового майстра ми сьогодні й поїдемо. Отже, ми в Запоріжжі, в домі художника Сергія Моріна. Стоп! Саме слово «художник» звучить гучно, а Сергій категорично заперечує свою приналежність до когорти художників. Називає себе просто спостерігачем.
Художником считают, если это приносит заработки. Ну, вот это первое определение художника. Если ты работаешь, в трудовой книжке написано «художник».
Надо ж пить надо, а я не пью.
До того ж, Сергій Морін заборонив нам знімати його обличчя, вирішив утримувати інтригу, залишаючись інкогніто.
Все равно везде надо все держать под контролем. Вот, допустим, даже работа, я знаю, что надо контролировать там или эмоции, или здравый смысл, или, допустим, какую-то креативность, надо, чтобы все было контролировать, чтобы где-то внутри был такой контролирующий это.
А контролювати своє життя Сергій вміє. Навіть не контролювати, а будувати. Свій будинок у шикарному місті в Запоріжжі він побудував під власні картини. Сам викладав кожен елемент по квадратах, прямокутниках та кольорах. Творив своє життя, ніби писав одну з картин. Подивіться на цей гармонійний вишуканий східний стиль, в який доволі природньо вписуються роботи майстра. Спитаєте, що надихає його на таке творче ставлення до деталей? Послухаймо його самого.
Бесконечность. Много идей. Много идей всяким и касаемо всего.
Отже, художник апелює до нескінченності. До речі, в українському мистецтві була яскрава фігура. Це геніальний перформер Федір Тетянич, він же Фріпулья, котрий так і називав себе «нескінченність» і шокував своїми акціями врівноважену публіку. Фріпулья, якого ми сміливо називаємо творцем з великої літери, як і Сергій, творив з усього, що траплялося під руку.
Но если я, допустим, делаю то, что мне нравится, каждый вымысел просто он не привязан ни к чему.
Морін уникає будь-якого пафосу, навіть роботи називає не картинами, а вигадками, і його вигадки сповнені іронічних образів. Техніка виконання – експромт з використанням власних текстів, які слугують певним орнаментом. Також суміш олійних фарб, кахлю, напівдорогоцінного каміння, нержавійки, пластика тощо.
Здесь ржавый металл, керамика, и начинается перечень драгоценных, полудрагоценных камней, и в конце холст масла. И плюс в материалах еще интеллектуальный материал, это стихи белые в основном.
Шокуюче, але одна з картин Моріна, створена з використанням напівдорогоцінного каміння, важить більше 100 кілограмів. І пішов на цей ризик автор просто заради краси.
Ну, потому что они красивые, они имеют свою энергию.
Сергій працює без ескізів. Деякі вигадки творив рік, а якісь міг написати за 20 хвилин. Утім, цікавить його більше процес творення, аніж його результат.
Это как в картинах, то есть есть изначальная идея, А сам все нюансы это во время процесса.
Герої робіт Сергія ніби сміються над світом, проголошуючи свою філософію. А тепер увага! Автор вперше в житті саме для Art City зголосився прочитати білий вірш, написаний на одній з картин.
Я хотел назвать эту картину «Абрикосовое сверло» или, может быть, «Березовые слезы кабанов». Хотелось назвать ее «Луковое танго эмалированных» или «Любовь и ненависть ненавистных». Еще я безумно хотел дать ей короткое, очень точное название «Арбуз бы» или «Дыню бы». Я знаю, в искусстве это работает. Называешь какую-нибудь бездарность странным названием, ее цена начинает цениться очень ценно. Платите деньги и ступайте с Богом. Мне очень нужны деньги, они мне просто необходимы. Мне нужно провести домой кабельное телевидение, и чтобы еще остались деньги на Франк Мюллера.
Незважаючи на те, що Морін виставлявся в Запоріжжі і Києві, зокрема в Українському домі, критика проігнорувала прихід нового автора.
Везде как бы есть какие-то принадлежности, как бы те же художники, у них свой как бы своя тусовка, можно сказать.
Ми ж вирішили спробувати ввести в арт-тусовку цього нового художника. Зустрівши одного з провідних арт-критиків країни, попросили висловитись щодо однієї з робіт Сергія.
Это по Шукшину. «Калина красная», эпизод оргий, квазиоргий в фильме «Калина красная».
Совершенно верно. Вот что вы как искусствовед можете сказать о художественной ценности данного произведения, о художественном языке, ну и, в общем, как краткий искусствоведческий анализ провести?
Это такой коллаж в духе постсоцарта, постмодернистский. Неплохой, но немножко перегруженный. Вообще многое, конечно, зависит от надписи. В контексте с этим она звучит довольно неплохо. В общем-то, это на любителя. И, как сказал классик, не живописи, но театра, Станиславский, любите искусство в себе, а не себя в искусстве. Потом, зачем, разве важно человеку, что про него отозвались? Главное то, что он рисует, пишет. Что за суетное измышление?
Але про метушню тут не йдеться. Мова про чисте мистецтво. Творить Морін тому, що не може інакше, з гумором.
Я ценю юмор.
Гумор у Моріна особливий. Може розбити антикварну вазу на очах шокованих продавців і тут же попросити її загорнути, оплатити зіпсований витвір, а потім скалки вази використати в своїх вигадках.
Не, Модильяни, Модильяни.
Ты романтик в душе. Редко встретишь мужчину романтика.
Прагматичный романтик, скорее всего, так.
Прагматик, який пише вірші за кермом, любить творчість Хундертвасера, Маркеса, Пікассо і Рів'єри. Людина, яка зазвичай обирає не пусті балачки, а глибинне мовчання.
Разговоры мало что решают. Вот жизненный опыт, как бы в первую очередь, вот это те же картины, это жизненный опыт.